Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні буде мотивація до приготування їжі. Звичайно, я не буду показувати щось дуже нове і неймовірне. У нас звичайна сім'я, і ми харчуємось по-звичайному, але, можливо, деякі моменти можна буде взяти і для себе. Наприклад, те, що ви давненько не готували і побачили в мене, можливо, і ви захочете це приготувати. Приступила я до приготування сніданку. У мене Діма прокинувся, грається. В мене були потерті кабачки, посолені вони постояли. Я поперчила і додала два яйці. І свого Дімочку відволікла, <laughs> дала йому каструлі і там ложки, щоб він грався, тому що він бачить, що мама тут щось колотить, робить і теж хоче. От, наколотила я вже таке тісто, нарізаю сосиски, можна взяти будь-яку ковбасу або, наприклад, шинку. Навіть можна взяти і фарш приготовлений, але вже зразу приготовлений, там, наприклад, обшарений. І також нарізаю свіжу помідорку на дольки. Звичайно, можна було і по-іншому приготувати такий сніданок, але мені захотілося конкретно таким чином. Ви зараз усе побачите. Я із того тіста, що в мене вийшло, буду обжарювати млинці кабачкові. Все залежить від діаметру сковороди, скільки потрібно. В мене діаметр невеличкий, беру три ложки, доволі тонким пластом не накриваю, тому що якщо накрити, то воно розкисне. Обжарую на невеликому вогні, на половинку накладаю сосиски, помідорки і сир твердий. Сир, якщо ви полюбляєте просто потертий, уже положити, а не пластинку, можете зробити, різниці немає. І накриваю кришку на невеликому вогні для того, щоб сир підтаяв. І ось такий сніданок у мене вийшов з помідорок, з сосисок, ну і з кабачкового млинця. Смачно. Сир у мене розплавився, тому ось такий літній смачний сніданок в самий раз. І також в мене ще млинці залишилися. Я розрізаю їх до половини, беру сметану, трішки додаю приправи сухого часнику, якщо є свіжі, можна свіжі взяти, і ложу одну або дві дольки помідор. І замотую поступово кожен млинець. І такий сніданок на завтрашній ранок теж буде смакувати класно. Тому, у кого є така можливість кабачків багато і не знаєте, що з них приготувати, приготуйте такі млинці.
Приступила я вже до обіду, одночасно буду готувати і обід, і вечеря. На обід зроблю супчик, ну а на вечерю приготую кашу ячмінну і також ще приготую м'ясо. Кашу ячмінну ми любимо, можливо, ви не часто готуєте, а це буде як, <laughs> скажімо так, нагадаю вам про те, що можна варити і смакувати. Вона доволі бюджетніша, ніж, наприклад, там гречка і рис, і смакує добре. Буду маринувати, додаю сіль, перець, сухий чесник, до м'яса приправи і також соус теріякі. Буде обжарюватись, то буде гарна скориночка. І приступаю вже до овочів на супчик. Цибулька, картопля, морква, все стандартно, нічого особливого немає. Мені здається, що взагалі перші страви, і супи, і борщі, вони такі стандартні. Ну, звичайно, все відрізняється від того, чи яку крупу туди всипати. Також буду варити ячну крупу, промиваю для цього три рази її і тоді залю холодною водою у співвідношенні один до двох з половиною і на максимальному вогні до закипання, і як закипить уже, то буде варитися хвилин двадцять, і після того, як звариться, то додаю кусочок масла, солю, перемішую і ще буду залишати, щоб вона постояла. І ось на обід такий супчик курячий, смачненький, на вечерю каша, куряче м'ясо і, звичайно, овочі, помідори, огірки. Ось така мотивація на приготування їжі була. Оцініть моє відео лайком або дизлайком, буду знати, чи вам сподобалось. Ну а на цьому все. Я вам дякую за перегляд. До побачення.